Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь і радіо сто еф ем, програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про волосся, як за ним доглядати, щоб воно було гарним, міцним, здоровим. І про це ми поговоримо з гостем, яка прийшла сьогодні до нас в студію. Це лікар-дерматовенеролог, трихолог, кандидат медичних наук Олександра Валеріївна Шуленіна.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую, що ви прийшли. Ну, тема дуже цікава, бо вже перед ефіром маса запитань, особливо від дівчат, від жінок, тому що всі хочуть мати гарне волосся, тому що волосся гарне для дівчини – це дуже важливо, одна з важливих таких от, важливих факторів. Отож, маємо зараз початок весни і знаємо, що після зими волосся наше трошечки таке, та, от набуло такого, якби не зовсім привабливого вигляду, тому що морози, тому що вітер. Що робити для того, аби відновлювати наше волосся після зими, після такої сплячки зимової?
Е, насправді засобів та методів по догляду за волоссям і відновленню його привабливого здорового вигляду існує велика кількість. Але в першу чергу треба усунути ті фактори і причини, які провокують ось цей неприємний, негарний, нездоровий вигляд волосся.
Угу.
Е, зараз ми маємо наслідки е, негативних впливів холодної температури повітря на вулиці, тепле опалювання приміщень з теплою температурою, низький рівень вологості, контрасти температур, вітер. Безперечно, всі ці фактори по можливості треба усувати. По-перше, це відновити правильний температурний режим, режим вологості в приміщеннях, в яких ми найчастіше перебуваємо, як вдома, так і на роботі.
Угу.
По-друге, хоч весна і прийшла, але вітер і холодна погода ще тримається в нашому регіоні. Тому дівчатам і чоловікам я би порадила продовжувати носити головні убори, але бажано за сезоном.
Угу.
Якщо ці всі засоби, заходи ми дотримуємось, тоді можна перейти вже до спеціальних засобів домашнього догляду. Тут нам на допомогу прийде правильний домашній догляд, який передбачає регулярне миття волосся, не часте, а за потребою, нанесення зволожуючих кондиціонерів, використання регулярних масок, які пом'якшують волосся, зволожують його, живлять шкіру волосистої частини голови. Також не менш важливим буде раціональне харчування та оптимальний питний режим, про який ми зазвичай говоримо, це півтора-два літри рідини на добу.
Тобто це також має значення для волосся, так?
Принципове. Волосся у нас дуже гігроскопічне, для правильних обмінних процесів і правильного живлення волосяної цибулини кровоносними судинами необхідною умовою є оптимальний рідинний склад.
Угу.
Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, ви хочете поставити їх лікарю, то, будь ласка, дзвоніть за номерами телефонів дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль один нуль нуль. А от як, що потрібно їсти? Ну, от ми говоримо про харчування, да? Що, що корисно для нашого волосся?
Для волосся, як і для організму загалом, корисним буде раціональне харчування.
Угу.
Але є, звичайно, деякі мікроелементи та вітаміни, які мають, відіграють важливу роль в функціонуванні волосся і в його живленні. Насамперед, з мікроелементів це залізо, яке приносить з допомогою клітин крові кисень до волосяної цибулини.
Угу.
Залізо, як ми знаємо, міститься в червоному м'ясі найбільше.
Угу.
Наступний мікроелемент важливий – це мідь, купрум і цинк. Ці мікроелементи в найбільшій кількості містяться в печінці, зелених овочах, насінні, горіхах.
Угу. Угу.
Також не менш важливою буде звичайна білкова їжа, але тут треба зауважити. Зараз іде час Великого посту, і багато людей дотримуються обмежень в їжі, особливо білковій.
Так.
Звичайно, це може відобразитися і на стані волосся. Так само це стосується і тих жінок або чоловіків, які дотримуються жорстких дієт.
Угу.
Звичайно, з обмеженнями в їжі ми втрачаємо і корисні мікроелементи, які повинні слугувати на користь не тільки всього організму, а й волосяної цибулини. А з вітамінів це вітаміни групи Б. Їх є велика кількість, вітаміни Б один, Б шість, Б дванадцять.
Угу.
Ці вітаміни також містяться в складі бобових, зернових, насінні і горішках.
Угу. А скажіть, от проблема дуже багатьох дівчат – посічені кінчики. І ми бачимо, що е, реклама нам пропонує безліч, безліч всяких засобів, та, які убережуть наше волосся а, і, буд, і, і зроблять здоровими. Е, що ви порадите? Що робити, аби цих посічених кінчиків не було? Чи стригти, підстригати, підрізати наше волосся? Чи, можливо, чимось його там змащувати? Що робити? Порадьте нам.
Алло, ви правильно зауважили, це справді турбує більшості дівчат. І це не, не просто так.
Угу.
Дівчата, стежачи за своєю красою, намагаючись мати гарний вигляд, в тому числі волосся, приділяють йому дуже багато уваги. І зазвичай ця увага є не дуже корисною.
Угу.
Це використання фенів, прасочок для випрямлення волосся, засобів для створення локонів для волосся, які полягають в термічній обробці його. Термічна обробка – це е, такий ніби міні-опік для волосяної, е, для волосини.
Угу.
Е, тому бажано якомога менше використовувати самі, саме термічні засоби укладки.
Стосовно підстригання кінчиків, воно повинно справді бути регулярним. Що три місяці потрібно підстригати на невелику довжину посічені кінчики, адже це процес майже природній, їх висушення, стоншення і в наступному ламкість.
Угу.
З тих засобів, які допоможуть нівелювати цю проблему, це є використання, як я вже казала, правильно підібраних кондиціонерів, які потрібно наносити на чисте волосся після миття шампунем.
Угу.
Це регулярне використання масок. А також можна прибігти до використання багатокомпонентних добавок, які містять в собі мікроелементи, про які ми нещодавно говорили, і вітаміни.
Угу.
Не менш важливим буде все ж таки дотримання правил догляду за волоссям домашніх. Ну і на цьому все.
А наприклад, от чим ви порадили б, от що наносити на волосся? Можливо, от ми перед ефіром з вами говорили, от особисто я наношу олію гірчичною. Що можна ще наносити для того, аби волосечко ж- ж- живилося цим?
Насправді живимо ми не волосся, живимо лише волосяну цибулину. Тому є принципово два різних моменти засоби, які ми наносимо для вирішення цієї проблеми. Це засоби, які ми наносимо на шкіру, для того, щоб посилити кровопостачання і живлення волосяної цибулини, для того, щоб воно дало правильний ріст.
Угу. Угу.
Тут можемо використовувати живильні компоненти. Якщо це не магазинні і не аптечні засоби, то це може бути з домашніх е, компонентів яєчний жовток, білок, рослинні олії, е, сметана, кисле молоко, дріжджі, які є дуже корисними, як відомо, містять багато вітамі...
Угу.
вітамінів групи Б. Існують, звичайно, і професійні засоби, які ви можете придбати в аптеці, вони спрямовані якраз на вирішення конкретних проблем.
Угу.
Допомогою може бути професійна процедура, наприклад, кератинізація або ламінування волосся, яка полягає в тому, що лусочки, з яких складається волосся, вони при висушеному волоссі стирчать в різні боки.
Угу. Так.
А коли ми наносимо бальзам чи кондиціонер, чи будь-який олійний розчин, вони змащуються, склеються, волосинка має гарний блискучий вигляд, гладенький.
Угу.
Ось є професійні процедури, які надають більш тривалий ефект ось такого склеювання, спаювання, які називаються ламінування або кератинізація.
Тобто ви рекомендуєте такі процедури, так? Тому що дуже багато е, дівчат вагаються, чи йти, ну, бо воно немало вартує, звісно, ця процедура, але дівчата готові віддавати гроші, тільки щоб розуміти, що це дійсно потрібно. Ви як лікар кажете, що так, так?
Я рекомендую цю процедуру робити в спеціалістів і професіоналів.
Угу. Угу.
Якісна процедура не може коштувати дешево. І насамперед дівчину має здивувати і застерегти низька вартість цієї процедури. Адже навчання для проведення цієї процедури теж дороговартісне.
Угу. А скажіть, дівчатам, які фарбують волосся, от блондинкам в білий колір, в них частіше волосся має вигляд нездоровий, ніж в дівчат з темним волоссям.
А чи, чи справді це от фарби так впливають? І що робити? Ну, можливо, хоч якісь поради, а, чи, можливо, трошечки от, якийсь тон додав, ну, от робити, да, темніший, чи, можливо, там якісь є відсотки там аміаку.
М'якіше.
Ну, що ви порадите, що робити?
Безперечно, не можна заборонити дівчині мати той колір волосся, який їй подобається, який їй до лиця.
Так.
І справді фарбування активними, агресивними фарбами, а саме які б направлені на знебарвлення, тобто втрату особ... свого власного темного пігменту, є дуже ну, такими винищувальними для волосся.
Угу.
Воно справді страждає, воно справді ніби обпечене. Тому рекомендації по догляду за таким волоссям є більш активний догляд, більш живильний, більш захисний. Звичайно, якщо є можливість, то варто краще користуватися засобами на безаміачній основі або з найм'якішими текстурами, щоб якомога менше пошкоджувати волосся.
А оці фарби безаміачні, вони ж... Тут теж розділилися думки, тому що кажуть, якщо там немає аміаку, то значить є щось таке, а можливо навіть ще гірше, ніж аміак, воно ж все одно вип-, ну, ну, випалює волосся, чи ні? Чи дійсно безаміачні фарби, вони настільки а, безпечні, безпечніші?
Вони абсолютно безпечні, але правильно ви зауважили, можливо, вони менше позбавляють пігменту. Вся сучасна індустрія краси, індустрія естетичної медицини спрямована на те, щоб отримати гарний результат якомога меншими затратами і ризиками.
Угу.
Тому, справді, можливо, ефект від цих фарб знебарвлюючий менший, але, відповідно, ми маємо більшу, більший захист волосся і менш шкідливий вплив на нього.
Зараз а, так само багато людей а, скаржаться на те, що випадає волосся. Це пов'язано з тим, що зараз якраз такий період сезонний, а, чи ні? І скільки взагалі норма за день, щоб а, випадіння волосся? Скільки норма і, і скільки от вже є ненормальним, коли волосся випадає?
Я зрозуміла. Те, що волосся випадає, це норма.
Угу.
Це абсолютно природній життєвий цикл рісту волосся, який має три певні фази, і в останній фазі, яка називається телоген, волосинка вже випадає. Це природній процес, і в нормі вважається, що до двохсот волосин від п'ятдесяти – це норма кількості, яка може випасти протягом доби.
Угу.
Волосся випадає, але, на щастя, воно відновлює свій ріст. Кожна волосяна цибулина протягом нашого життя може дати ріст двадцяти волосинкам.
Угу.
Саме тому ми не лисі і <laughs> довго багато кількість років, аж під старість ми маємо ріст, відновлюється волосся. Стосовно випадіння волосся існує, звичайно, безліч причин. Є причини, які ми з вами оговорили. Це неправильний догляд, до прикладу.
Угу.
Це несприятливі метеорологічні фактори. Але як лікар я маю сказати про те, що випадіння волосся може бути однією з ознак неприємних і важких захворювань організму. І може бути першим сигналом інколи таких захворювань. До них відносяться розповсюджена патологія в нашій області – це патологія щитовидної залози, це, це прийом лікарських препаратів з приводу інших проблем і захворювань, які мають як побічний ефект випадіння волосся.
Угу.
Це анорексія, це, на жаль, наслідки посту або нераціонального харчування, або справді відмови від певних поживних речовин, які людина вживала протягом свого життя. А також це можуть бути стреси важкі і інтоксикації.
Угу. А скажіть, коли треба вже бити на сполох? От, знаєте, буває таке, що от, миєш голову, волосся і прямо такі от, от жменя волосся. І куди йти з цим? Тому що зазвичай в нас не знають, та, що є спеціальні, от навіть сьогоднішній день показав, що, кажу, у мене сьогодні в гостях лікар-трихолог, хто це? Ну, тобто, де це? Спитай, де. Тому що от навіть е, перукар моя, вона дуже просила сказати, де можна знайти от після ефіру, тому що люди не знають, до кого звертатися. Тобто, коли бити на сполох, от, що треба йти до лікаря, а куди звертатися і які, в принципі, процедури, тобто, чи це аналізи треба здавати якісь, що робити для того, що зазвичай, що роблять для того, аби виявити проблему?
Ну, насправді на сполох треба бити тоді, коли вас це турбує.
Угу.
Ніякий лікар вам не відмовить у допомозі, навіть якщо ви прийдете з скаргами, які, здавалося б, є незначними або мінімальними. Уважний лікар завжди вас прийме, прокоментує і розкаже, що далі робити з вашою проблемою. Можливо, справді це в межах норми відбувається випадіння волосся, і просто це треба пояснити пацієнтові для того, щоб він заспокоївся, жив нормально.
Угу.
Паралельно лікар дасть рекомендації правильні і по догляду, і по живленню, взагалі по ситуації з випадінням волосся. Куди звертатися? Трихологія – це підрозділ галузі медицини, яка називається дерматовенерологія.
Угу.
Тому що волосся – це є похідне шкіри.
Так.
Отже, займається цією проблемою лікар-дерматовенеролог.
Угу.
Лікарі, які хотіли би і хочуть займатися прицільно проблемою волосся, адже вона зараз доволі затребувана, проходять спеціальне навчання з трихології.
Угу.
Але в будь-якому випадку кожен лікар-дерматовенеролог може надати консультацію, порекомендувати до обстеження, яке обов'язковим, необхідним для вирішення саме певної причини в кожного пацієнта, та призначити лікування. Безперечно, обстеження потрібно, тому що, як я казала, випадіння волосся може бути причиною будь-яких захворювань. І анемії, так, і знову ж таки патологія щитовидної залози, і проблеми з харчуванням, і це можуть бути проблеми шлунково-кишкового тракту, коли мікроелементи, необхідні для організму людини, недостатній кількості всмоктуються, отже, страждає в тому числі і волосся.
Угу.
Це може бути і така венерологічна патологія, як сифіліс, яка має свої специфічні ознаки випадіння волосся також.
Скажіть, чоловіки, бо ми от зараз про жінок, про жінок говоримо, але чоловіки теж дуже сильно страждають від облисіння. Так, це дуже велика проблема, і не тільки вже такого поважного віку, але й молоді. Чи є, окрім якихось пласти, пластичної хірургії, от, так, естетичної, чи є якісь ліки для того, аби волосся росло? Тому що дуже багато скарг на це, дуже багато, я знаю людей особисто, які от страждають на це.
Якщо мова йде про типове випадіння волосся у чоловіків, це називається захворювання андрогенетична алопеція.
Угу.
На неї страждають і жінки, лише в жінок це має трошечки інший <clears throat> прояв. На сьогоднішній день є розроблені стандартні уніфіковані протоколи по лікуванню андрогенетичної алопеції як в чоловіків, так і в жінок. Це доволі ефективні засоби, вони існують, продаються в аптеках, сертифіковані навіть в Україні.
Угу. Угу.
Як ви сказали, можна прибігати і до використання пластичної хірургії, коли йде пересадка волосся з потиличної ділянки на ділянку тім'яневу, тім'яну і скроневу.
Угу. Так.
Але насправді засоби, про які я говорила, вони мають доволі непоганий результат. Єдине, що треба дочекатися півроку для того, щоб волосся зі сплячих фолікулів відросло.
Угу. У нас є дзвіночок телефонний. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
У мене таке запитання до вас.
Угу.
Мене звуть Андрій.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
От, я хотів би узнати, от, більшість я так замітив, слух, постійно слухаю вашу радіостанцію, слухаю ці всі проблеми. У основному ви тепер провели усю консультацію повністю про жіночі.
От щойно говорили про чоловіків.
Падіння волосся і це все. А про чоловіків ви тепер поки я додзвонився.
Так. Ми вас слухаємо, кажіть, що вас турбує особисто?
Ну, от, наприклад, турбує. От чого таке велике обличення чоловіків іде?
Угу. Добре, дякуємо. Дякуємо за запитання. Тоді в продовження.
Дякую, Андрій, за запитання. Я, продовжуючи відповідь попередню, відповім. Великі ділянки облесіння, які починаються з лобних частин, переходять на тім'яні і скроневі ділянки, називаються андрогенетична алопеція. Це найбільший часто зустрічається різновид випадіння волосся в чоловіків, і він доволі ефективно піддається лікуванню.
Єдине прохання – не затягуйте, звертайтеся якомога швидше, щоб була можливість відновити ріст волосся зі сплячих волосяних фолікулів. А причина цього захворювання пов'язана з обміном чоловічих статевих гормонів.
Якщо чоловік починає а, помічати, що в нього випадає волосся, ну не просто собі, а от починає лис... облисіння починається. А що, що перед ним, от який шлях? Тобто це треба, знову ж таки, здавати аналізи, так, на гормони? Чи що, що треба робити? Порадьте, що робити, щоб не допустити?
Профілактики не існує.
Угу.
Єдине, що, як правило, цей вид алопеції, якщо ми говоримо про чоловічу андрогенетичну алопецію, він має спадкову схильність, це захворювання.
Угу. Так.
Тому хлопці, які звертають увагу на своїх батьків або дідусів і помічають такий вид облисіння, повинні розуміти, що початкові етапи випадіння волосся можуть призвести до таких станів, які є в їх татусів або батьків, дідусів.
Угу.
Саме тому треба, в принципі, якомога раніше звернутися до дерматолога. Це не таємниця, андрогенетична алопеція не потребує ніякої додаткової діагностики. Це лише клінічна діагностика за допомогою огляду, опитування професійного дерматовенеролога можна встановити цей діагноз.
І це можливо призупинити або відтягнути, так?
Так, це можливо призупинити. Так, засоби, які на сьогоднішній день рекомендовані і стандартизовані для лікування цієї проблеми, мають свою ефективність. Єдине, що вони працюють, поки пацієнт їх використовує. Як тільки пацієнт припиняє їх використовувати, процес випадіння волосся поступово продовжується і не зупиняється, на жаль. Його можливо зупинити лише постійне використання цих препаратів.
Угу. А скажіть, шампуні, зараз вже повертаємося і чоловіки, і жінки, тобто загальна така тема. А шампуні проти лупи. Теж велика проблема, дуже часто можна побачити, так, коли на, на плечиках, чи якщо темне волосся, то на волосячку дуже багато лупи. Від чого вона з'являється і як її позбуватися? Чи дійсно ті шампуні, які нам рекламують, допомагають? Чи, можливо, є якісь професійні, там, медичні якісь препарати? Що робити, аби її не було?
Лупа, якщо це розглядати цю проблему як медичну, це про один з проявів такого захворювання, який називається себорейний дерматит.
Угу.
Себорейний дерматит доведено, що викликається грибками певного роду, називаються вони маласезія фурфур. І якщо це грибок, то відповідно ми маємо протигрибкові засоби. Вони справді використовуються у вигляді шампуней і є доволі ефективними, якщо у нас усунені всі проблеми і причини, які можуть бути фоном для цього захворювання.
Угу.
Насамперед, я би говорила про патологію шлунково-кишкового тракту, яка є таким фоновим сприятливим захворюванням для грибків цих. Шампуні доволі ефективні. Є також за стандартом засоби і речовини, які мають доведену ефективність за рівнем наукової, наукової доказовості в багатьох численних дослідженнях.
Угу.
На щастя, ці засоби і ці компоненти існують навіть в шампунях, які продаються в мас-маркеті. Назву говорити не буду.
Угу. Так.
А також це шампуні, які продаються в аптеках. Діючі речовини всім відомі. Це кетоконазол, протигрибковий засіб, це циклопіроксиламін, це компоненти, що містять селен. Всі вони володіють протигрибковим ефектом. Відповідно, вони лікують себорейний дерматит і такий його прояв, як лупа.
Угу. А може шампунь викликати е, лупу?
Так, може.
Може, так?
Так, часта зміна шампунів може викликати лупу, але це може бути скоріше проявом контактного дерматиту або алергічного дерматиту, як наслідок невеличка лупа. Тоді це, в принципі, вже мова йде не про себорейний дерматит, але в такому разі так само ефективним буде використання цих засобів.
Які б ви порадили нашим глядачам е, гребінці? Тобто, чим розчісувати волосся краще? Щітками, гребінцями? А, дівчатка перед ефіром вас про це запитували, мої колеги. Що ви порадите глядачам нашим?
Я пораджу розчісувати волосся два рази на день.
Угу.
Це може бути залежно від того, яке у вас волосся, довжина, його густина. Можна використовувати звичайні гребінці, пластмасові, поліетиленові, силіконові. Можна використовувати масажні щітки. Масажні щітки використовуються в більшості для того, щоб здійснити мікромасаж волосяних фолікулів, тобто забезпечити кращий притік крові, відповідно живлення волосяного фолікула.
Угу.
Єдине, що масаж повинен бути не дуже інтенсивним, легеньким, м'яким, не викликати неприємних відчуттів. І, а з гребінців я би не порадила використовувати дерев'яні. Хоча вони і натуральні, в наш час якісних дерев'яних гребінців важко знайти. Чому? Невеличкі скалочки, зазубринки на такій природній речовині, як дерево, можуть бути гарним сприятливим середовищем для розвитку бактерій, грибків, які на них затримуються, і них, їх можна потім заселити знов на волосисту частину голови.
Угу.
Тому, якщо дерев'яний, то це повинен бути абсолютно гладенький, якісний гребінець.
Ви знаєте, ми не поговорили про діток, і я думаю, що багатьох зараз от батьків цікавить такий момент. Знаєте, кажуть, що якщо дитину повністю обрізати волосечко, навіть наголо дитину побрити, то після того в дитини починає рости дуже густе, іноді кучеряве волосся. Чи це правда? І що ви з цього приводу можете сказати як лікар? Чи це просто такі от народні собі якісь думки, які гуляють в народі?
Не є. Не мають підстав.
Це думки, але якщо вона гуляє в народі, означає, значить, колись це траплялося і, можливо, це було співпадінням.
Угу. Угу.
Насправді, ріст волосся, його структура, тобто завивисте волосся чи не завивисте, закладені ще генетично.
Угу.
Волосся росте у всіх людей з однаковою швидкістю, росте протягом всього життя. Єдине, що стосовно е, ситуації з діточками, волосся в дітей раннього віку дуже тоненьке. Буває таке, що дитинка народжується з волоссям, воно тоненьке, пухке, е, має таку майже безбарвну текстуру, тобто воно не так насичено пігментом. А коли батьки е, голять або зістригають це волосся в дитинки, з часом, відповідно, починає рости волосся відповідно віку, тобто доросле волосся. Воно завжди більш жорстке, більш насичене пігментом, тому це радше співпадіння і волосся краще після обстригання не росте.
Угу.
Це не науково доведений факт.
У нас залишається дві хвилини до закінчення ефіру. Я б хотіла, щоб ви коротко ще сказали. Знаєте, от шампуні, які а, жінки купують, а, ті, якими миють гриви у коней. Чи справді вони допомагають жінкам, е, ну, людському волосі? Чи це, чи не можна їх використовувати?
Ну, якщо вони призначені для коней, то, відповідно, не для людей. Тому я би уникала використання таких шампунів і порад мити волосся таким шампунем.
Угу.
Насправді, на сьогоднішній день існує багато міфів навколо шампуней, наскільки вони корисні, з різними добавками, лаурил і лаурет-сульфат. Довго крутилася і масувалася ця інформація і в мережах, і по телебаченню, і в інтернеті.
Угу.
Скажу вам єдине, завдання шампуня – помити волосся. І все. Забрати в піні, яка утвориться, бруд, шкірне сало, мікроорганізми, засоби, які використовують жінки для укладки, і все.
Угу.
Тому принципових особливостей по використанню шампунів і їх вибору немає. Якщо шампунь вам підходить, у вас немає скарг на якість волосся, то ви можете продовжувати ним його використовувати. Якщо є якась проблема, то, звичайно, можна підібрати вже по складу більш детальний шампунь, який має лікувальний ефект. Наприклад, ті самі компоненти, що лікують себорейний дерматит.
Угу. Угу.
Ось вони справді працюють. Інші засоби практично не мають особливого впливу. Важливіше те, що ви наносите потім на чисте волосся кондиціонер або маску. Ось ці вже засоби залишають якийсь час на шкірі, можуть насичити і волосинку, склеюючи її лусочки, можуть насичити шкіру певними складовими і мати результат.
Угу. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Дуже цікаво, дуже корисно. Я думаю, що нашим глядачкам особливо і гляд... і чоловікам а, почерпнули для себе масу корисної інформації. А, я думаю, що ви прийдете до нас ще. От, я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в середу о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими. До побачення.